Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Ви бачите ось цей пакет, і це означає те, що і за заставкою це буде розпаковка. Я вже розпакувала, але все ж таки для вас тканин, які я замовила в Mondial Tissu. Це така велика мережа магазинів з тканинами і фурнітури для шиття, в'язання і всього іншого для творчості. Тож це такий оазіс. Не те, щоб він мені дуже подобався. Я колись вже на якомусь розпакуванні казала, що я не буду замовляти отак через інтернет. Але все ж таки замовляти я буду. Чому? Тому що от зараз до сімдесяти відсотків знижка, і я на це повелась. І я вам скажу, що зараз, я сподіваюся, ви будете здивовані, але я здивована і я радію, дійсно, що радію. Тож, Mondial Tissu, я замовила тканини, які йдуть в мене і з, зі знижкою сімдесят відсотків, і зі знижкою п'ятдесят відсотків. І це дуже класні ціни зараз, тому що, як ото кажуть, готуй сані з літа, от я <laughs> трошки підготувалась. Що саме? Перше, в мене саме в цьому пакеті зараз залишилось два, два пакуночки, але перший це, перший це, ось так зроблю, тканина для пальто. Я хочу собі, жадаю, просто неймовірно хворіла цілий рік цей, цієї зими. Я хочу собі пальто. Блакитне пальто це ок, але я, ну, від кольору просто можна втомитись. Тож я втомилась від кольору. Я замовила ось таку клітинку. Тут в мене два сорок. І я вам скажу, що це трошки змісова тканина, але все ж таки, все ж таки, це цей, як він називається, це вовна. Все ж таки це вовна, але трошки вона там все одно змісова. Вона має ворс, але та от мені її так зав'язали, цікаво, то я все це діло зараз зніму, тому що я подивилась, тканина мене вразила. А, а чим вона мене вразила? Те, що я кажу, що тут є ворс, тобто вона вже йде, мало того, що вона клітинка, так ще й ворс, який йде в одну сторону. Тут треба, треба дотримуватись цього, це дуже важлива історія. Але якщо я не захочу собі робити з ворсом сторону, я легко можу зробити собі сторону без ворсу. Ось така вона. Дуже гарна твідова сторона. І я можу зробити саме цю сторону. Вона буде трошки Яскравіша за рахунок того, що це твіти, тут яскравіша ось ця беж полоска світла, але загально, а от з цієї сторони вона менш яскрава, вона така делікатна, тож я ще подивлюсь. В мене тут два сорок. Я зараз намагалась знайти ціну, бачу тільки ціну за загальний відріз. двадцять чотири євро вона мені обійшлася за два сорок. Це дуже гарна ціна, тому що початкова ціна на будь-які самі найдешевші тканини для пальто. І не факт, що вони, ось ця, вона доволі така має, по-перше, вагу. Зараз я вам скажу, скільки вона там на грам. чотириста двадцять грам на метр. Це доволі таки нормально для тканини, для пальто. Плюс утеплювач якийсь там буде. Я про це ще подумаю, не знаю. А, то що, мінімальна ціна це від двадцяти євро. Це навіть чистий поліестер, який буде скатуватись. Щось навпрочуд того, який продають, продавали цієї зими. Наприклад, у нас тут в Зарі такі дешеві пальто за тридцять євро, які без підкладки взагалі, взагалі без ніякої підкладки. І вони продаються за тридцять євро, і вони катаються так, що просто перший вихід, і ви всі у тих накатишках. Так що я сподіваюся, що з цією тканиною буде все максимально ок, але я ж кажу, у мене є два варіанти. Я їх покручу, поверчу на а, манекені, і плюс подивлюсь для себе самий-самий максим-, мінімальний об'єм роботи для пальто, але таке ходове, щоб воно було ходове. Мені не потрібно там якесь ого-го, мені треба ходове, щоб я в ньому себе відчувала комфортно і тепло. Плюс до всього, в мене тут <laughs> ще здивувала, зараз я вам покажу, де, де вона, та підкладка, в мене рипить. Ага, ось вона. В мене, я замовила ще підкладку, навіть не орієнтувалася на те, що я буду замовляти тканину для пальто, тому що підкладку я замовила в, по, в першу чергу, ніж тканину. Вона, щоб ви собі розуміли, була взагалі по самій смішній ціні. Готуйтесь. А сама дешева підкладка, наприклад, коли я собі хутрову, хутрове пальто робила, там в мене була більш-менш нормальна підкладка, віскоза, там якось вона там дуже такої гарної якості віскоза, але не з дорогих. І вона вже мені тоді коштувала сім євро за метр. сім євро, готуйтесь. Ця підкладка зі знижкою сімдесят відсотків. Три-ти-ти-ти-ти-ти, собі можете розрахувати.
Я вам скажу, її ціна первинна шість дев'яносто дев'ять, це ті ж сім євро, без одно, без, без одного євро. Я її купила за два десять за метр. Тут у мене по два метри підкладки. Тож, у мене ось така підкладка. Вона графітово-сіра, тобто вона не графіт такий темний, але не сірий, там такий мишиний, дуже приємний сірий. І друга підкладка, це ось така світліша сіра. Тож я можу собі взяти якусь з них, ну, скоріше за все, за все, це буде ось ця графітова сіра. І я вам скажу, що мені, мені просто дуже подобається ця якість. Для такої ціни якість неймовірна. Я думала, ну що там прийде, таке щось, воно там така фотографія якась не дуже. А тут така гарна підкладка. По-перше, вона не розповзається, вона мені сподобалась, що в неї є чітко а, поперечна, і вона не косить, і вона рівна. Тобто вона рвана, і вона рівна, і одна, і інша. І це дуже класно. Єдине, що, наприклад, там чорна і такий темно-синій якось тут колір, який на пальто, то вони вже коштують за своєю первинною ціною шість дев'яносто дев'ять. Тож я не буду їх купувати, але я, скоріш за все, буду використовувати ось цю. Проте я думаю, що, можливо, я ще дозамовлю, і за такою ціною я можу купити беж. Ось так. Так, стосовно пальтової я її прибираю, тому що зараз буде щось цікаве. Це ось така. Це, вони називають це як муслін. Вона, це не шифон, але вона дуже схожа. Це, звісно, що це поліестер. Він односторонній, але в нього є ось така собі сторона з цей візеруночок, він такий не мохнатий, а трошечки виступаючий, тобто він рельєфний, так, за своєю якістю. Більш такий пудрово-рожевий відтінок, камера його не передає, але відтінок доволі таки цікавий. Це саме той приклад тканини, який, з якої можна зшити собі сукню і, і, і одягати під цю сукню саме нижню сукню, яка у мене вже готова. І це буде дуже доречно, і білий колір тієї підсукні, нижньої сукні, він буде дуже гармонійно виглядати з цією тканиною. Я вже прикладала, це дуже доволі мені сподобалось. Тож, на камеру я не бачу сенсу його підкладати, тому що все одно камера не передає навіть цей відтінок. Тож, А, ну, нічого не поробиш. Тут такий цікавий край, і я не розумію, як він тут зроблений. Один, скоріш за все, це був якийсь кінцевий варіант, ну, тобто рулон, чи початок, чи кінець рулону. Ну, так сама тканина все ок з нею, а тут відрізано. Ну, нічого. Окрім пальтової, всіх тканин я замовляла по два метри. Далі. Мені подобається, вони в цих пакетах надсилають, окрім пальтової, пальтова в поліетилені була, а ось ці крафтові пакети, вони, в них дуже класно зберігати і підписувати. Наприклад, я підписую на них, скільки в мене залишок, якщо я вже використовувала тканину, і що це за тканина. Тому що ті наліпки, які вони ліплять, вони тільки ліплять кількість за метражом і артикул, але ніяк не назву. Це муслін. Це муслін, і... але це муслін не в нашому розумінні муслін, який турецький, із яких дуже полюбляють всі шити собі літні такі легкі сукні, це подвійний, потрійний муслін, який там на шаровість, я маю на увазі, чи дитячі костюмчики. Це інший муслін, в нашому розумінні це віскоза по типу гофра і чи креповий шифон, ну, якось так його можна назвати, але він, ну, не дуже прозорий, тобто в ньому є така прозорість, але не дуже. Тут так само по два метри, і я ж кажу, він мені теж обійшовся дуже-дуже, всі тканини, вони десь, окрім підкладок, вони мені приблизно обійшлись від чотирьох до п'яти євро за метр зі знижкою. Я зараз не пам'ятаю точні ціни, але за це за метр. І я рада радісінька клюнула на все це діло і ось собі під замовку підзамовила. Вона без еластану, ця тканина, вона така полосата. До речі, колір дуже добре передає зараз мені камера. І ви бачите цей колір. Можливо, він трошечки забілений зараз світлом від вікна. Я не вмикаю ліхтар, тому що воно буде ну, зовсім жовте тоді, хоча ліхтар білий. Але все ж таки камера практично передає той самий колір, який є насправді. Мені дуже подобається. Це таке віскоза, і віскоза чиста, і вона дуже приємна, і вона, по-перше, вона жата, з неї можна зробити все, що завгодно для літа, чи таке міжпроміжне літо, весна, літо, осінь. І, знаєте, буде дуже добре для того, щоб, ну, якомога менше піддавати його прасці. Ось так. Тож, ось така тканина, вона мені теж дуже подобається. Щось з нею придумаю.
Далі, це поплін. Так само десь біля п'яти євро він коштував. Тут так само два метри. Він без... А, ні, він з еластаном трошки. Трошки тут є еластанчик, але це поплін віскозний. Це така собі цікава, цікавий такий візерунок. Єдине, що він йде поперек, не вздовж, але то нічого, можна із цього щось придумати. У мене є ідеї, що я взагалі хочу саме з цих а, сукняних тканин. Тому що сукняно-блузочні, і е, саме з цих, що я хочу зшити. І, до речі, що я е, просто обожнюю обрати собі будь-які е, моделі, але ті, такі цікаві, але ті моделі, які мені будуть просто слугувати, знаєте, як ото для життя, які я буду одягати кожного дня. Свою спідницю в складку я не можу, я себе заставляю з неї вилізти, я вам скажу чесно, тому що вона в мене просто ходова, ходова, ходова. Дуже зручно і дуже класно. Всіх вражає, всі, всі в захваті. Я бажаю вам шити подібні спідниці, вони дійсно що життєві. І я від неї не втомлююсь, що саме головне. І я її вже прала, що саме головне. Єдине, що я її висушила на, на таких плечики, які реберця, мабуть, їх називають правильно, які для штанів з защіпами силіконовими, які не залишають слідів. Тож я ось так висушила, а потім дуже добре пішла під праску. І це обов'язково під праску, тому що все одно після прання, до речі, прала я в машині, не вручну, в машині, я не побоялась. Вона в мене не сіла, вона навпаки стала набагато краще, мені здається, і відпрасувалась, і дуже класні складинки. Я перейшла на цю спідницю для того, щоб вам сказати, що ось ці всі тканини я буду використовувати для моделей, я буду підбирати доволі ретельно. В мене є ідеї, я ж їх зберігаю в себе в Pinterest здебільшого, і ці ідеї я буду втілювати саме для того, щоб одягати, а не щоб воно висіло мені в шафі. Ось так. Так що сукні, спідниці і, ну, штані я не беру в розрахунок. Я обожнюю шити для, для того, щоб їх одягати. І вам того бажаю. Ось така поплінова, вона дуже класна, вона дуже приємна. І, до речі, це не білий прям колір, а, знаєте, такий колір екрю. І мені дуже подобається, що він саме такий ненасичено білий, тому що, ну, дуже вибіленого мені вистачає футболки. Ось якось так. І остання тканина.
Яка теж, я вам скажу, перед тим, як я її покажу вам, вона, це я точно пам'ятаю, вона щось там дуже-дуже-дуже дорого коштувала. Але на неї була сімдесят відсотків знижка, за що я дуже вдячна. І от зараз я вже зараз, як з розрахунком на пальто, буду думати, що з неї зшити саме на осінь-зиму, тому що, ну і трошки весну, так? Тому що ця тканина, ось вона, це типу фланель, але вона така м'яка. Я її ще шматочок спробую на прання, що з неї буде потім, тому що загалом то фланель вона буде м'якою первинно, а потім вона після прання стає такою, ну, дубовенькою, поки не зноситься. Тут я буду з неї щось думати. Ось ця смужка, вона йде поперек, і мені треба буде щось придумати таке, щоб воно дійсно що грало мені. Немає еластану, ні взад, ні вперед, я маю на увазі не поперек, не вздовж, і вона така м'якенька, і вона дійсно що тепла, тому що це льон і, і вовна. Льон і вовна. От, і коштувала вона щось чотири євро, чотири з чимось десь так, ну щось дуже мало. Тут так само два метри. І я взяла собі ці два метри. Взагалі, навіть я просто, знаєте, от іначе ото замилені в очі. Я обираю навіть суто за кольором і, можливо, за тією текстурою, яку я собі відчуваю через екран, тому що, ну, фотографії там геть жахливі, там нічого не розбереш. Насправді, я думала, що це буде більше не до ось цього, а, як, як я його назвала? Ну, він так і є там. Ой. Я думала, що він буде більше льон, більше в льон, не фланель, а більше в льон. А він дійсно, що фланелька така приємна і дуже гарний синій колір. Навіть камера його зараз передає дуже-дуже гарно. І я вам скажу, що я дуже задоволена. Я в шоці від всіх цих тканин за своєю якістю. І я в приємному шоці, я приємно задоволена, і тепер тільки буду працювати над тим, щоб ось це все собі відшити. Плюс до всього, якщо взяти тканини, які я замовляла, так само, там, при тому, що вони були зі знижкою через Україну, я нічого не кажу. <laughs> Вони, вони через екран мені сподобались, а так то не дуже. Ну, Ну, таке буває, нічого. Тут через екран я купувала собі кота в мішку, тому що, ну, я вже знаю, як то купувати саме тут.
Але воно мене вразило. Тож, я задоволена неймовірно, і за ту, це скільки? два, три, чотири, п'ять, шість, сім типів тканин я собі придбала метражом два метри. Саме більше це пальтова два сорок. І всі по два метри і два сорок пальтова. І я задоволена і якістю, і кольорами, і всім-всім. Тож, є над чим працювати, є з чим працювати і отримувати задоволення. Звісно, що не факт, що ці тканини більш літні я відішью прямо от цієї, цього літа. Ні, вони дуже класні, вони мені подобаються, але за моделлю то треба, знаєте, як достигнути, достигнути ще. Ідеї є, але не стиглі. Тут так само я буду зараз, в першу чергу, скоріш за все, буду думати з приводу ось цих більш теплих тканин. В мене буде в роботі пальто і за нестандартною технологією, я скажу саме чому нестандартною, тому що це не буде клеєва технологія, а клеєва – це стандарт для загальної кількості шиючих людей. А як я то буду робити? В мене є ідеї зробити щось цікаве, але то буде потім. Я маю на увазі на канал. Я думаю, вам повинно буде сподобати, повинно сподобатись, і, можливо, ви навіть собі ризикнете спробувати. Все, я вас відпускаю. Дякую, що ви розділили зі мною цю радість. Я ще раз пощупала, помацала ці тканинки свої, задоволена як слоняра, і <laughs> йду далі працювати, тому що в мене є що вам ще підготувати на корисний перегляд. А всім до нової зустрічі і гарного дня!